Скажи мені, в який момент ти готовий будеш зробити повний exit зі своїх бізнесів і яка з цього приводу стратегія? Бо ти говориш про те, що ти хочеш увійти в Fortune п'ятсот, що ти хочеш дійти до, там, я не пам'ятаю, яка цифра, там щось тридцять чи сорок мільярдів обороту, правильно?
Да, це мінімальне для того, щоб війти, да.
Тобто, тобто вам треба вирости за десять-п'ятнадцять років десять-п'ятнадцять разів.
Да, разів, да.
Це така декларативна ціль, чи ви прямо roadmap малюєте, як я зайду в Fortune п'ятсот?
Знаєш, я боюсь, що якщо я тобі скажу, що у мене є road, це буде як божевільне таке состояние.
Але він є?
Його нема як такового, прям по, по документу нема, а є, бачення є.
Документу немає.
Я якось дивився одну передачу, і мені дуже подобалася, вона бізнесова. І один власник великий американський, американська передача каже: я не знаю часу для продажу бізнесу. Не існує часу, точки такі, в яку ти можеш продати бізнес.
Да.
Погані справи в країні, ну ніхто не купує, не продаш, тому що дешево. Гарно все у тебе, ринок зростає, а ринок не знаходиться в стабільній історії.
Да.
Ринок або зростає, або падає.
Да.
Тому е, я не бачу зараз часу, при якому я можу продати бізнес. Але якщо я не буду бачити ринку, куди рости, якщо я не буду бачити команди, з якою це можу зробити, е, або щось станеться з моїм здоров'ям, або моїм бажанням е, рухатись далі по життю, то те й буде той час, коли я продам цей бізнес.